Доброго, ми з України. Як тільки починав грати, я в цю штуку фонтанчик писав, питався, яким чином, бо ж всім було цікаво, верніше, вперше мені було цікаво, яким чином, чим мотивується добір, оцей рандом так званий, коли підбирає суперника на війну. О, і відповідь була слідуюча. Як була 3 роки тому, така вона і залишилась. Привіт! Ми хотіли повідомити вам, що в координації з чесним підбором і через механіку гри система автоматично зіставляє альянси на основі середньої потужності і більш-менш схожих характеристик. Що таке в моєму розумінні схожі характеристики? Тобто, щоб було по потужності, наприклад, 100 тисяч і по характеристиках, бо 100 тисяч може, звичайно, бути там 20 гравців, а може бути, ну, 17 гравців, чи 23 гравця. <clears throat> Тобто кількість гравців, як правило, ну, намагаються, щоб була однакова, плюс там, ну, плюс-мінус 1, дуже рідко 2. От, це я так розумію, <laughs> вони вважають характеристики. Далі, підбір альянсів заснований на 30 найсильніших героїв кожного гравця. Розуміємо, да? Тобто є сила героя за рахунок там прокачки, еволюції, емблем. Кожен герой має відповідну силу. 30 штук всього-навсього. Далі, найсильніших військ та найсильніших артефактів кожного з 5 кольорів. Тобто, по суті, 5 артефактів всього-навсього і всього-навсього 5 військ. Однак ми приймемо до відома ваші коментарі та передамо їх нашим розробникам. Ну, цього я просто питав, а цей раз я кажу, що трішки цей. <laughs> Хоча тут я також питав. Але, видно, не один я питав і не один я жалівся, що в них заготовлений такий шаблон. Ну, там, зрозуміло, була переписка, там я собі своє гнув, вони своє гнули, але у всякому випадку це для того, щоб люди розуміли, чим мотивується система. І тепер, що в цій системі я вважаю неправильно. Бо багато є таких речей, з якими я не згоден. Почнемо, наприклад, з героїв. Да? Якщо ми візьмемо якогось героя, наприклад, прорваного, то він буде, от якщо ми беремо, наприклад, героїв, якими я не користуюсь, і вони от без емблем у мене. Даже Хаген, виходить, нічого собі. Цікаво. Тобто, якийсь стандартний герой, умовний Прометей, да? Костюм — це імба. О, це заготовочка у мене під костюм стоїть. О, ну він на 4 еволюціях, відповідно, і на емблемах буде важити набагато більше, ніж умовний он Енгус Маккок. Ну так, звичайний Прометей і Енгус Маккок, ну, ніяк вони не співставні. Тому що є сила, є якість. Багато героїв є там на емблемах, які також ну, не співставні. Тобто є, наприклад, не знаю, з таких крутих героїв, да? Навіть на одній еволюції он Назар 938 по силі. Взяти, хто там в мене, 938. У мене є костюм такого дядька, як Хейм. От він більше тисячі. Тобто фактично на 100 очей різниця. Ну, Нізар, мені здається, навіть без еволюції, ну, цікавіший герой, ніж Хеймдаль. Хеймдаль теж по-своєму якби цікавий. Але ми розуміємо, да, що сила – це не завжди якість. Один момент. Це неправильно. Тому я вважаю, що 30 героїв – це дуже мало для того, щоб оптимально підібрати. Тому що навіть от гравці 50 плюс рівня, наші там умовні добивники, які в Альянсі знаходяться, ну вони мають більше вкачаних героїв, ніж 30. У мене там більше сотні, мабуть, п'ятірок вкачано. Бо давненько я їх рахував, я вже так їх не прокачую, бо сенсу не бачу. Ну, якби є чим грати, є чим якісь івенти проходити і так далі. Гнатись, щось качати, непонятно що. Ну, сенсу взагалі не бачу, да і плюс з предметами, ну там розраби щось таке намутили, начудили. Ну, набагато вигідніше, як на мене, проривати героїв старих, от, які потрібні, особливо там швидких, от типу Галахад. Я вважаю, що Галахад — це імба. Тобто, якщо порівняти, кого б я більше хотів, ще одного Галахата чи Нізаара ще одного, то я скажу, я більше хотів би Галахата. Ну, хтось просто бачить, ну, в кожного свої якби підходи. Хтось бачить грубу силу, о, там піймав Хіоніса, о, крутяк, да, гарний герой.
Ну, знову ж таки, смотря скільки у вас тих іонісів, ну 10 штук їх не потрібно. Якщо взяти, наприклад, прорив умовного кого там, давайте візьмемо, кого нема там, це в мене всі прориви. Кукулькана, він, як на мене, 300 років він йому не потрібний той прорив Кукулькана. Прорив умовної Віти, ну, було б набагато круче. О. Даже Віта, ну да, Віта, да. Це вона і так імбова, дай їй прорив, вона буде, як на мене, яскравіше Скаді грати, навіть нової. Тому, підсумовуючи, А. Сила – це не якість, Б. На основі 30 героїв підбирати суперника – це дуже мала кількість, тому що на певні оборони тобі потрібні одні герої, на інші оборони потрібні інші герої. От є, знову ж таки, приведу приклад, наприклад, по хілах. Да? Коли ти граєш проти якихось топів, яких там кукулькани і Серна стоїть, чи Нанар, чи ще хтось, три хіла якихось стоїть, то тобі потрібні хіли досить часто. І, наприклад, такий герой, як, наприклад, Серна, я використовую його, він досить гарно заходить. А у війнах досить часто я його не використовую, толку з нього дуже мало. Тому що коли ти йдеш на оборону на Данте, в якого на плечах два блокіратора, то тобі від цієї Серни ні холодно, ні жарко. Тому що вона не є клінером. А треба брати героїв, хілів, як правило, клінерів. Тобто, якщо б мене хтось спитав, що мені краще взяти в команду нападу проти Данте, в якого на плечах умовний Нізаар стоїть і Кана, я б сказав, що люди, що, друже, брати Серну, наприклад, чи брати Луну, я б сказав, друже, бери Луну. Бо з неї користі буде більше, відхилює вона краще. О, да, вона не така товста, не така жирна, як Серна. Ну, вибач, ну вона має якусь додаткову функцію, а не просто розкручує по мані, яку дід просто вкраде цю розкрутку по мані і на цьому закінчиться. Тепер, якщо ми підемо далі, знову ж таки, в артефакти, там взагалі трешняк. Тому що повноцінно, щоб грала команда, ну, веселками дуже мало хто грає. І знову ж таки, навіть якщо грати веселками, сьогодні тобі потрібно, от мені потрібно там якомусь герою поставити косу смерті, іншому герою поставити мантію чаклуна. Тому що там мантія дасть те, що він зарядиться з 6, наприклад, камінців, чи це хіл, який буде потихеньку заряджатися середній, і теж, можливо, там на 10-й хід зарядиться з 6 камінців, бо я зразу буду шукати каміння під ударку, чи під блокіратора і так далі.
Тобто, якщо ми говоримо, тут, по-перше, сила не така різниця, ну, дуже маленька. Це неправильно, тому що от якщо ми беремо вкачану косу і вкачану мантію, 149 і 144. Ну, це настільки дріб'язкова різниця по цифрах. Я вважаю, це неправильно. Різниця має бути, ну, хоча б там відсотків 20-30, тому що п'ятірочний артефакт на трьох еволюціях, він на дві голови вищий, ніж п'ятірочний артефакт на двох еволюціях, чи на одній еволюції, чи без еволюції. Тому що він дає плюс до навику. І в ПВП це дуже велику роль грає. Що для шотера, що для ріжчика, що для стихійника, що для якогось бафера, навіть для хіла. Воно грає величезну роль. І ті, хто хоче воювати з якимись достойними суперниками і достойно, вони мають мати принаймні декілька артефактів, бажано на трьох еволюціях одного кольору, п'ятірочних. А коли людина вкачала умовну там косу смерті, а далі в неї трієчні артефакти стоять, ну це капітальна різниця. Хай в неї там буде ця коса смерті, і вона грає там командою 3-1-1. Хай в неї ця коса смерті буде на трьох еволюціях, і фулові будуть трійочки, а система буде рахувати тільки косу смерті. Це неправильно. По-перше, відсоток неправильно, по-друге, кількість артефактів неправильно. Принаймні, як на мене, потрібно 4 артефакта враховувати, тому що є 4 п'ятірочних артефакта різних. Ось по фіолах ми бачимо. І потрібно мінімум 4 артефакти кожного кольору враховувати. Чи то трійка вкачана, он фулова 129, чи то недокачана, наприклад, п'ятірочний артефакт на трьох еволюціях, він вже більший, там 143 важить. І знову ж таки, ну, різниця має більша бути. Тоді добір буде чесніший. І останній момент, який ми обговоримо, це війська. Знову ж таки, в свій час, коли я там починав грати, я йшов від системи імперії пазлів, <laughs> від якихось там теорій Фаренгейта і людей, які прийшли з імперії пазлів, в міфи, і які казали, що потрібно там військ 5 качати. Ну, я моно майже не грав, але 4-1 грав, тому я розумів, що мені треба хоч трішки повкачувати 4 війська. Тому практично в всіх кольорах я качав Одне військо там для швидкого якогось героя шотера, це вавилонське, і три війська на ману. Не прям таки, що я там всіх їх рівномірно гнав. Хоча є такі люди, які от женуть під моно 5 військ зразу. Тобто всі переводять там з першого рівня на другий рівень, з другого на третій, четвертий, п'ятий. А система рахує лише одне військо. А є люди навпаки, які мають тупо одне чотирьохзіркове військо, вигнали його до 30 рівня, а всі інші війська нулячі, ну не нулячі, але першого рівня, слухайте, ну, а система рахує одне військо. Тобто умовного там гравця Петра Даниленка і Норіта. В Петра 30 рівня один лише вкачаний, один від війська четвірочного, а в Норіта 6 видів військ. І він навіть якщо моно піде, <laughs> то він навіть там може вар'їрувати, чи то йому взяти всі 5 військ на ману, чи то якесь військо взяти вавилонське, все рівно вони 30-ті. Це теж неправильно. Принаймні потрібно також військ 5 враховувати різних. Тобто по силі, наприклад, там є червоні війська, є в мене одне військо там 30, одне є 27, далі пішли 12, 19, дивитися, скільки вони сильніші, не сильніші. Тут ще й не зрозуміло, як ця сила рахується, не прописується. Але теж мені здається, що війська недооцінені по нарахуванні балів війни, так як система рахує. От коли, ну, менш тим, навіть якби вони рахували так, як рахують, а збільшили кількість факторів, верніше, оцих маленьких речей, які потрібно брати до уваги, то добори були б набагато справедливіші, як на мене. Тому що навіть у вільних ми, ну, досить часто стикаємося з такими приколами, що або нам дають таких людей, ну, з якими не цікаво воювати, або дають таких людей, які, ну, ми розуміємо, що ми в них не виграємо. Благо, це там 1 до 4 у нас в середньому виходить. Ну, коли ми випадаємо на умовний Untouchables, Лімонад там, чи іних, ми розуміємо, що поки що бадатися немає як з ними. Ну, це там потрібно, щоб люди прокачувались, вчились грати, наганяли там якісь додаткові війська, принаймні, щоб було так, як у мене, щоб не одне військо було там умовно 23 рівня, а хоча б там, коли я в свій час качав, то там одне військо 23 і два, наприклад, 17 війська, бо фактично я, ну, досить багато таких, ну, або 11, 13 хоча б.
От. Бо досить час, давно я так грав там 3-1-1, і досить часто бувало таке, що в мене ударка була 9-камінцева. Ну, це беремо часи там двохрічної, наприклад, давності. Тоді це канало. Зараз <laughs> шестикамінцеву ударку не завжди зарядиш. Ну то вже зовсім інша історія. О, війська, ну, буде Одін, буду піднімати, підтягувати. Звісно, ті люди, можливо, які грають 5 років більше, можливо, мають і по 3, і по 5 військ, особливо які впиралися, то звісно, що, ну, такі там топові донатори, як Норід, знову ж до нього беремося, чи ще до когось, то які грають, навіть легенда, грають моно, ну, коли в них різні війська, вже фулові, і там не одне, не два, а понад 5, може і в когось і 10, я не знаю, <laughs> то порівнювати їх з людиною, в якої одне військо вкачане, ну геть неправильно. А ще якщо різниця там між 27 і 30 3 бала, ну, які дуже мало чим відрізняються, ну так от і виходять такі добори несправедливі. Тобто діапазон цифр, які впливають на добір, як на мене, має бути набагато більший. Тоді це буде більш чесніше. Я впевнений, що це не поміняється, ніхто цим заморачуватись не буде. Розраби, ну, вони шаблонні відповіді дають, да і все. Але для того, щоб люди розуміли, як їм розвиватись, і для того, щоб вони самі собі проблем не робили, не гнали одне військо чи один артефакт, а гнали паралельно такі речі, тому що, знову ж таки, арти. Арти я взагалі гнав там 4 трійки, потім гнав четвірки, потім гнав п'ятірки, а не так, що ні трійки, ні четвірки не качані, взяв один п'ятірочний артефакт і його женеш. Це неправильно. Тобто так грати неможливо. По-друге, ти сам, виходить, заганяєш свій альянс в опу. Бо тому що система рахує твій п'ятірочний один єдиний вкачаний артефакт і думає, що ти топ, і дає за тебе 6 тисяч балів. І дає тобі в суперники умовного Олега Саурона, в якого там 5 артефактів вкачано. Бо він теж важить 6 тисяч балів. Ну і що? І що ти цим виграєш? А ти йдеш <laughs> атачити, а в тебе один артефакт п'ятірочний і два артефакти трієчних, ще й з них <laughs> один недокачаний. Ну і що? Ти сам себе заганяєш. Ну, так воно не робиться. Ну, в комплексі потрібно робити прокачку. Ну, на цьому всім дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна.